Голову обласної ради, голову державної адміністрації, ну вони вийшли до нас.
Город-герой! Рівно город-герой! Слово надається депутату обласної ради Ігорю Сабію.
Вони спеціально сьогодні проводили в театрі Старицького наперед День сільського господарства. Для цього звезли працівників адміністрацій зі всієї області. Вони роблять таким способом показуху, що нібито народ підтримує Ядуху і підтримує Януковича і всю цю банду. Нам треба спитатися, чому ці державні чиновники зараз в робочий час не на роботі? Вони говорять, що вони будують Хмельниччину разом. Ні, вони грабують Хмельниччину разом, як і грабували, як і хочуть далі грабувати. Тому сьогодні ми маємо вимагати не тільки змін до одного чи двох законів, ми маємо всі об'єднуватися і вимагати повного очищення влади.
А ззаді під голубими прапорами стоять бики, одні бики, і кричать, і тусуються. Чого вони сюди прийшли? Напевно, їм дуже добре живеться, бо їм зараз дали в карман, і вони кричать. А що кричать? Що хочуть? Вони закрили завод Волочиський і привезли сюди людей, щоб ці люди отут потусувалися біля нас. Нічого не хочу, щоб мені влада давала. Хочу працювати сама і заробити. Але вже дожились до того, що навіть самі заробити не дають. Заробив – заберуть, заробив – заберуть. Та скільки можна? Скоро вони казали, що в нас був голодомор. Та вони вже зробили зараз голодомор на нашій такій квітучій гарній Україні. Не чекайте, що вам хтось щось дасть. Сходьтеся, збирайтеся, борітеся. І ми поборемо, ми переможемо.
З якими почали дружити і стали пліч-опліч з податкових майданом.
Королівська, верни гроші шахтарям! Королівська, верни гроші шахтарям! Геть з Майдану! Сабія геть! Сабія геть!
Свобода! Свобода! Свобода взялась за яйця! Свобода взялась за яйця!
Я духа! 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 Я духа!
Абсолютно хочу сказати, що президент України Віктор Федорович Янукович чітко сказав: реформам в Україні бути, реформа, реформи обов'язково відбудуться в кожній галузі. І кожен, незалежно від того, де він працює, буде мати стабільну роботу і буде мати стабільну податки і стабільне існування своєї родини і сім'ї. Ми сьогодні заявляємо вам усім, що обласна державна адміністрація завжди підтримувала підприємців, завжди йшла на зустріч, завжди виконувала всі ваші пропозиції і думки, які були направлені саме в адміністрацію президента і враховані при формуванні податкового кодексу. А той, хто сьогодні розривається, кричить гвалт, він вас використовує, шановні підприємці, вас використовують нахабні політикани, які за своє життя нічого не зробили для того, щоб було на Хмельниччині краще, щоб в Україні було краще. Вони роками приховували свій бізнес, не сплачували податків. Сьогодні новий податковий кодекс говорить про єдине. Він направлений на стабільну роботу, він направлений на підтримку підприємців. І не дарма Асоціація підприємців ринків міста Хмельницького підтримує президента України, щоб він підписав податковий кодекс. Тому що там закладені чіткі пропозиції, ваші пропозиції, які звучали по оподаткуванню до мільйона сто п'ятдесят тисяч мільйонів від ВАТ. Ви скажіть мені, якщо підприємець має оборот два мільйона гривень і платить десять відсотків від мінімальної зарплати, це двісті гривень в місяць. Це багато. Доки це має бути, що сім підприємців утримують одного пенсіонера і сьогодні кажуть, що влада не така? Скільки це може бути? Та ти показуй, що хочеш. Скільки це може бути? Ганьба тим, хто працює проти Хмельниччини.
Влада максимально буде підтримувати підприємців. І, шановні підприємці, серед вас багато є успішних людей, нормальних людей, які давно працюють на ринку праці. Не купляйтеся на цей бред сумасшедшого. Це політика. Бо коли вони говорять, що влада не така, оці горе-патріоти, ці алкоголіки, які там серед вас використовують вас, шановні підприємці, вони вас використовують. Коли вони говорять, що патріоти щось роблять, то я вам скажу, що ці Сабії і всі інші копали, цопали, нічого не зробили для Хмельниччини. Їхні керівники розграбували десятки тисяч земель, цукрові заводи. Сьогодні приватизували кар'єри, де створили офшорні зони, відмивають гроші, не виплачують людям мільйони гривень боргів по зарплаті. Сьогодні травлять ваших дітей цитрусовими, які давно пройшли свій срік годності. Ви цього хочете? Ні, ви цього не хочете. Ви хочете так, як і влада, порядку, відповідальності і стабільності в роботі. І як би Галина Кулик не кричала, я її вчора запитав, кажу, скажи мені, з якого району ти родом? Вона говорить, з Волочиського. Я кажу, скажи, скільки роботи зроблено? Вона каже, да, роботи зроблено багато. Але вас сьогодні використовують як політиканів. І я вважаю, що геть ганьба – це не вирішення питання. Ви всі зі мною згідні, що Україну очікує друга хвиля кризи. І ми маємо разом до неї готуватися, а не сьогодні розказувати, що хтось крайній, бо наплодили законів, де потрібно п'ять бюджетів України за контейнер дванадцять-двадцять тисяч доларів, щоб у вас було чітке визначення походження товару, чи не так? Щоб вісімдесят п'ять двадцять чотири дріб один закон були враховані ваші пропозиції. Вчора в мене відбулася розмова з Комітетом економічних реформ адміністрації президента. Вони сказали, що обов'язково врахують ці думки. А тому я закликаю вас усіх. Влада сьогодні з вами, з підприємцями, які хочуть працювати. Але влада проти тих, хто сьогодні використовує підприємців. Я сьогодні хочу сказати єдине. Ганьба, вперед, це все дуже добре. Але чому сьогодні Хмельницький став центром таких подій? А тому, що вас використовують. І в тому числі пані, яка сьогодні приїхала вчора і позавчора. Вам говорять, що ринки будуть ремонтувати, ще щось і таке інше. Я хочу єдине вам сказати, що Хмельниччина розвивається і тут буде порядок.
Підприємці Волочиських ринків на кожному акціях протесту. Підняти людей дуже важко. Що роблять наші люди, які гнирі, як маленькі.
А я пропоную всім, хто присутній на цьому майдані, перед, е, на сцені в файлах по двадцять штук кожної вимоги. Підходьте, беріть скотч, почекайте, беріть скотч, вибирайте, яка вам ближча вимога для ваших дітей, для ваших сімей, для ваших батьків і для вашого бізнесу. Беріть ту вимогу в руки, беріть скотч і клейте на облдержадміністрацію, на фундамент. Якщо вас міліція не допустить до облдержадміністрації, ніякою провокацією не займаємося, ми при вході просто клеїмо на асфальт.